Це костел святого Станіслава у Чорткові. Ця пам'ятка архітектури місцевого значення – один із об'єктів безбар'єрного туристичного маршруту, який розробляють у місті.
Тут у нас буде стояти такий розлогий пандус, зручний, під зручним кутом. Пандус буде розроблятися до всіх норм законодавства України, а саме на стіні будуть прикріплені таблички з QR-кодом для людей нечуючих. Тобто, якщо перейти за посиланням QR-коду, буде відкриватися відеоматеріал, по якому нечуючі люди можуть дізнатися історію міста.
Безбар'єрний маршрут включає ключові інфраструктурні об'єкти міста. Інформацію про пам'ятки уже переклали на жестову мову для людей з порушенням слуху, розповідає радник міського голови Чорткова з питань безбар'єрності Іван Космина.
Така співпраця у нас була з дівчатами з Хмельницька. Це Оля Бурлаку і Лаура Іващенко. Вони переклали 18 об'єктів на жестову мову. Ми їм подали текст, історію цих будівель, приміщень, що там було раніше.
Іван Космина 15 років пересувається на кріслі колісному. Торік він став радником міського голови Чорткова з питань безбар'єрності. Каже, разом з командою проінспектували Чортків на доступність. Згодом розробили план, як зробити місто доступним.
Хочемо з'єднати основні місця, де проживають люди з інвалідністю, для того, щоб вони могли безперешкодно пересуватися, безперешкодно заїхати в лікарню, в ЦНАП, в храми відвідувати, там, в магазин, аптеки. От ми це все з'єднали по карті, де живуть ці люди, тобто ветерани з інвалідністю, які отримали свої травми внаслідок війни, от, для того, щоб вони могли, ну, жити повноцінним життям.
Під час моніторингу перевірили 5 кілометрів тротуару і побачили, у середньому на 1 кілометр є 30 перешкод, каже Іван.
Де нові тротуари, там може бути 2, 2, 3. Але є, наприклад, старі тротуари, і там вибита бруківка, або дуже багато є стічних лотків, які не накриті решіткою.
Іван Космина показав, як маломобільні люди зможуть пересуватися у Чорткові після реалізації плану безбар'єрності.
Наприклад, людина на кріслі колісному чи з тростиною виходить з Чортків єднає або з дому, вона доходить до автобусної зупинки, заходить без проблем в автобус, який облаштований відкидними пандусами і візуальними табличками.
і їде, до прикладу, в міську раду чи в лікарню. Звідси людина теж виходить, там, умовно, мама з коляскою, теж доходить до автобуса, сідає в автобус без проблем, з коляскою їде додому.
У місті уже понизили кілька тротуарів перед пішохідними переходами та прибрали деякі бордюри на безбар'єрному маршруті, розповідає керівниця туристично-інформаційного центру Чорткова.
Ще зовсім недавно на цьому місці тут стояли бордюри, які якраз важко було людям кріслоколісним їх подолати, і тому зовсім недавно якраз ці бордюри забралися, і ця частина міста стала доступною.
Над деякими об'єктами ще потрібно працювати, каже Вікторія Сагаш.
І саме площа Ринок ще потребує ремонтів, і саме якраз потребує пониження декуди самих бар'єрів, що стосується, але місто старається бути безбар'єрним.
Директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Володимир Харченко розповів, що на Тернопільщині 14 громад почали розробляти безбар'єрні маршрути.
Готовність реалізовувати безбар'єрні маршрути подали інформацію. Це Борщівська, Великоберезовицька, Гримайлівська, Збаражська, Лановецька, Нараївська, Підгороднянська, Лопушненська, Саранчуківська, Скалатська, Хоростківська, Чортківська і Шумська. Окремо наголошую, що Тернопільська міська територіальна громада буде реалізовувати 5 безбар'єрних маршрутів.
За словами Володимира Харченка, у 2024 році обстежили на безбар'єрність лікарні, магазини, банки, ЦНАПи, вокзали, поштові відділення та інші установи області.
По безбар'єрних маршрутах безбар'єрними визначено 19%, безбар'єрним решту частково або бар'єрні. Із споруд 1063 обстежених споруд цивільного захисту безбар'єрним визначено лише 10%. Із 295 закладів охорони здоров'я безбар'єрні у нас 174 або 59, тут показник кращий набагато. Із 920 закладів освіти безбар'єрними визначено 31, третина. Із 53 центрів надання адміністративних послуг безбар'єрними визнано 74, тому що ці заклади створювалися, реорганізовувалися в недавній період, відповідно, вони були вже зобов'язані були здійснювати ці роботи з дотримання вимог щодо безбар'єрності. Із 17 залізничних вокзалів безбар'єрні 36%, з 11 автовокзалів безбар'єрних 64%, із 150 фінансових установ безбар'єрними визнано 33%. Із 100 об'єктів благоустрою безбар'єрними визнано 29%. Це відповідає десь загальнодержавним показникам і навіть трошки більше за майже всіма показниками.
Віта Поляна, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.